Так, всім привіт! Придбали гарну дачу. Починаючи увесь сірий забор, вся наша територія до кінця. Це все йде великий сад. Так, заходимо. По праву сторону все ліс. Тут ми зробимо порядок. Привезуть скоро дрова. Буде все гарно у нас викладено. Ну, тут я вам скажу два великих підвала. Ось так виглядає маленький будиночок. Це у нас буде гостьова. Так. Тут у нас є одне приміщення. Водичка, насос, бойлер. Саме цікаве буде в кінці. Все оббито гарно деревом. Ну, зрозуміло, ми зиму тут ще немає можливості ночувати. Будемо міняти теплу підлогу, все робити. Тут вже є готова кімната, поміняні вікна, плитка. Ну, дуже гарно.
Зараз тут кухня, є виходи. Ми все будемо переробляти в ванну. Тут дуже мало світла, тому місцями ми це все поміняємо. Підвал. Так, потолок треба буде все переробляти. Тут буде дуже гарна, длинна, велика столешниця. І все переробиться під кухню. Міні-кладовочка. Дуже гарно. І вуаля! Банька. Мрія кожної людини мати баньку в себе вдома. Двері ми тут зробимо, щоб у нас був вихід прямо на коридор. Тут, де кладовочка, ми це все, двері ці закриємо. І також є душова кабіна. Жаль, немає світла. Все ми це переробимо. Покажу вам другий поверх. Дуже гарна піч. Потолок вагонкою вже все в нас оббито. Залишилися меблі, столик, стілаж під книги. Хотіли тут зробити панорамні вікна. Ці три віконечка забрати, поставити гарне велике через еркера, три панорамних вікна. Ну, у нас не дозволяє перемичка. Перемичка над середнім вікном вона йде вище, боковим вікном нижче. І вікна на різних висотах. Мусимо тоді бокові вікна залишати на місці. А середнє вікно у нас бетонна перемичка дозволяє змістити гарну відстань, збільшити середнє вікно вліво і також вправо.
І так само є у нас балконні двері. Висота їхня тільки 1,80 м, по-моєму. Все одно їх треба піднімати вище. Я вже перемичку роздовбав. Бачу, що в нас вона входить ще вглиб, нам дозволяє збільшити ширину. Ну, так як ми ширину нам саме собою ми збільшимо, нам потрібно висоту. Тому перемичку ми заберемо і на цьому рівні зробимо нову перемичку. Будуть у нас гарні високі двері з виходом на балкон. Подивіться, який звідси гарний краєвид. Зробимо крісло-качалку. Місце дозволяє. Також є вихід на горище. Там я ще не був. Потрібно буде придбати драбинку. Вилізти, подивитись. Ну, піч неймовірна. Дверця тебе, правда, ще переробити під з аркою всередині, або можна стекло поставити, щоб воно було видно полум'я. Взимку це буде просто неймовірно. Так, криничка. Звідси йде сюди. Так, капає, видно звідки. Потім у нас іде отак і капає з бойлера. Так, крана нема. Від мотора напряму ось тако у бойлер заходить вода. І в хату далі.
Також я замітив, що у нас на металах круглі трубки є з отворами. Ми проволоки кинемо зліва направо, так само там зробимо, і в нас все буде в виноградній арці. Ось так, все звідти перейде туди. Хочу також вам показати озеро. Сходи я вже від землі почистив, бо за всі ці роки, доки тут хто не жив, дуже сильно заросло все травою, глиною. Опана. Лиш подивіться на цю красу. Тут має бути глибоко. Ми це все почистимо. Ну, я так розумію, що рівень води поверхні зелені полоски був. Рисці. Є такий у нас пристрій, щоб можна було все це гарно почистити. Опа. Мені подобається.
Ти вже відео знімаєш?
Обов'язково.
Я поняв, на ту і третю.
Так, ми до кінця заварили низ, бо вчора він не був приварений. І верх, все, посадили ворота. Все, ця половина готова. Зараз за цю беремось. Так, цю половинку ми виставили по рівні. І от униз у нас тікає сюди, за двері, низ, а верх у нас отака щілина.
Так само звідси картина. Тут така щілина. Це йде наша порівня і заходить сюди. Зараз ми будемо пробувати змістити петлі і виставити рівень. Отакі стовпчики нахилені і трендець.
Блядь, ти понимаешь, Серега, де ми?
Це у нас верхня петля. Вона заходить, от вона приварена знизу, вона заходить знизу вверх. Нижня петля, вона заходить зверху вниз. Щоб нам це зробити, нам треба всі петлі розрізати звідси, звідси і перетаскувати вверх. Але ми їх поміняємо місцями, щоб ворота зайшли зверху вниз. Окей. Так, у нас було впала нижня петля, ми її переварили, ворота підняли вище. Вся ця площадка буде заливатись бетоном. Каліточку ми теж підняли, по рівню все вирівняли. Маю гарного товариша сварщика, зварювальника, який відповідно все гарно зробив. Сусіди. Так, там озеро висохло. І ось там є ще гарне озерце у лісі.